Всім слава Україні! Героям слава! Сьогодні знімаю відео про кабіну. Е, кабіну ми вже помалювали. Дашок вже помалювали. Тут темно-білий колір. Тут е, задню рамку вже зробили і бокові дверки. Зробили і помалювали. Тут так. Ззаді кріплення є на, фона- на фонарі стопи з цієї, з цієї сторони. Тут така, такий дашок зі середини буде виглядав обшитий. Тут є фанера. Обшили таким матеріалом. Тут є поличка, зробили поличку. От. З тої сторони так виглядає. Робимо все під один колір. От отак. Зробили ми ще, дали бляху від мотора, щоб шуму більше не було такого. Тут зробили на клапана, щоб відкривати. Кріплення зробили на дзеркала. Такі самі, як вісімдесятці. Тут ми видовжили його. Ну, ми посунули панель приборів більше дозаду, до руля, а тут бляхою прикрупи, прикрутили і помалюємо, і буде як з заводу. Може, хто хоче робити такі кабіни, робимо на заказ. Дзвоніть, питайтеся. Все, всім пока.